Американка Сара Шоурд, яку разом з її двома товаришами більше року тримали у іранській в'язниці, повернулася у Нью-Йорк. Жінка, звинувачена у шпигунстві, говорить, що щаслива повернутися додому. Утім, почувається лише на третину вільною, поки її друзі у неволі. З подробицями Руслан Петричка.
Сара Шурд провела чотириста десять днів в іранській в'язниці за злочин, якого, за її словами, не було.
We committed no crime, and we are not spies.
Ми не скоїли жодного злочину, і ми не шпигуни.
Однак Іран стверджує, що американка шпигунка і нелегально потрапила в країну з території Іраку. Сара наполягає, що разом з нареченим та другом просто заблукала, подорожуючи у горах.
If we were indeed near the Iran-Iraq border, that border was entirely unmarked and indistinguishable.
Якщо ми навіть і були біля іраксько-іранського кордону, він не був жодним чином позначений.
В іранській в'язниці досі перебувають двоє інших американців, яким загрожує до десяти років ув'язнення. Їхні родичі, як також американські політики, сподіваються звернутися з проханням про звільнення молодих людей особисто до Махмуда Ахмадінеджада, який прибув у Нью-Йорк для участі у засіданні Генеральної асамблеї О О Н.
Are you saying you're holding the two Americans as hostages?
В інтерв'ю американській пресі іранський лідер заявив, що звільнення Шурд – крок доброї волі його уряду, на який має відповісти уряд США.
Я думаю, не було б неправильно попросити американський уряд у відповідь звільнити з в'язниці іранців.
Під слідством у США перебуває вісім іранців, про долю яких клопочеться Ахмадінеджад. Він заперечує, що утримує американців лише як додаткову карту у переговорах і наполягає, що іранський суд винесе справедливе рішення у їх справі. Руслан Петричка, «Голос Америки».